Дом культури. Біжимо на допомогу. Боже. Що тут? Що тут? Нікого нема? Добре, дитина.
Живо, блядь.
Ніхто не... Надо проверять здание. В здание надо идти. Блять, нету нихуя. Это ракета прилетела, нахуй тебе пока. Надо жгуты, блядь. Ни жгута, нихуя нет. Фу, бля. Есть кто? А? Давай смотреть. Люди есть?
Пожарников вызывать.
Где? В здании был кто-то? Так, захожу внутрь. Люди є? Хто поранений? Поранений є? Нема? Ну трошки, так? Зараз скора приїде. Таких, ну, тяжких нікого нема. По поверхах хтось пройшовся, провірив, всі живі, всі цілі, ні в кого нічого. А, не було нікого, так? Я понял, понял. Добре. Людей нема. Людей нема.
Це пиздець, блядь. Так в'їбало. Людей поранених нема. Виходимо на вулицю. Фу, блядь. Є хто? 5 хвилин після взриву. Прильоту. Ніде не горить. Ви перекриваєте воду. Це треба централізовано перекрити воду, перекрити газ, якщо є. Електрику вирубити та виходити. Зараз буде пожарні, військові, міліція, все буде. Давайте, якщо є вентиль десь, основний. Давайте швидко все зробимо і виходимо звідси. Якщо людей більше нема. Виходимо обережно, будь ласка. Ой-ой-ой, давайте, давайте краще. Ви куди? Вниз? Щоб перекрити? Давайте обережно. Обережно, я тримаю. Тримаю, тримаю. Тримаю, проходьте. Обережно, обережно. Ви не поранений? Обережно. Обережно. Дуже обережно. Ви знаєте, де перекривається все, так? Обережно, будь ласка, перекривайте. Я скажу зараз пожарним, що ви тут, ви перекриваєте і входите сюди, не ризикуйте, нікуди не йдіть. Добре? Отак вийшло, блядь. Що я <laughs> потрапив в лозову, і екшен прийшов за мною. Така цікава в мене судьба. Ой, бля.